Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус, відповідаючи, сказав: «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я дам вам відпочинок. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете відпочинок своїм душам. Адже моє ярмо любе і мій тягар легкий». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Цей фрагмент Євангелія, який ми щойно почули, він е, промовляється Ісусом Христом після того, як Ісус сказав «горе вам», містам, які Його не прийняли. І прославляє Отця Небесного, що відкриває це немовлятам. І потім Він говорить, та, починає говорити безпосередньо вже до людей. І ми чуємо цей, власне, коротенький фрагмент. І що каже нам Ісус? Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені. Що це означає? Якщо говорити безпосередньо, да, в буквальному сенсі, це е, той, хто страждає від життя, від хвороб, від якоїсь несправедливості, ось, може страждати також від якогось духовного занепаду. Якщо говорити в релігійному контексті, то страждає від того, що вимагали фарисеї, тобто наклали на людей ці всі тягарі, ось, безліч тих правил, ці шістсот тринадцять цих правил, про які ми чули. Ось. І вони поклали на плечі людей, але цим людям воно не приносило цього внутрішнього спокою, внутрішньої гармонії. Тому що Ісус сказав, да, що в'яжуть важкі тягарі, а самі їх не хочуть, не хочуть нести. І тому З огляду на це, людина навіть сьогодні, не тільки людина дві тисячі років тому назад, може відчувати такий тягар на якусь провину, самозвинувачення, ось, страх, чи, чи, чи поранена може бути також життям. І все це може відчувати. І тому Бог, який приходить, Він не докоряє людині за це все, а навпаки запрошує. І тому Ісус не каже спочатку покайся, потім приходь. А? Ось, Він починає з любові, з милосердя. Прийдіть до мене. Прийдіть. Тому що Слово Боже є всі для тих, хто є втомлений. Ось. І що каже Ісус? Я вас заспокою. Я вас заспокою. Дам вам відпочинок. Ось. Що це означає? Що коли людина прийде до Ісуса Христа, до Бога, то відчує оцей внутрішній мир, внутрішню гармонію. Про ми вже колись говорили, да? Що така людина, яка довіряє своє життя Богові, вона відчуває цей внутрішній мир. Да? Ось. І така людина буде оновлена, преображена, перемінена. І це не просто пусті слова, це та обіцянка, яку Бог дає кожній людині. І та людина, яка живе духовним життям, вона бачить, як поступово Бог її оновлює, відновлює. І далі каже Ісус: візьміть на себе моє ярмо і навчіться від мене, бо я лагідний, покірний серцем, і знайдете відпочинок своїм душам. Ярмо – це така балка, да, яку вдягали на волів для роботи. Але Ісус, коли говорить про це ярмо, Він говорить про певну відповідальність, яку Бог ставить кожному з нас. Мені як настоятелю, тобі як бабусі, тобі як дідусеві, тобі як монахині. Ось. І Він говорить, що я зніму з тебе це ярмо. Він говорить, візьми це ярмо. Тобто ти не втічеш від життя, не втічеш від відповідальності, не, втіче, не, не зробиш так, що інші буде за тебе нести. Але ти будеш його нести по-іншому. І він буде тобі товаришувати, він буде тобі допомагати. І ми це бачимо, тому що е, Господь не кладе ці ярма на силу. Не силою нас не змушує, не примушує, тільки запрошує. І, власне, в цьому полягає любов, що Бог дає тобі повну свободу, тобто Він ні до чого тебе не примушує.
Ось. І, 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 власне, і тому ці слова такі коротенькі, але вони настільки багаті в цих знаках, що, що коли ми їх читаємо правильно, то ми можемо зрозуміти, що Господь є той, який допомагає. Да? І ти тоді, маючи цю е, гармонію всередині, в собі, ти можеш нести цей тягар і старості, і хвороби, і монашого життя. Ось. Тому що Ісус не каже, що не буде тягарів, але Він змінює оцей тягар, да? Змінює природу, можна сказати, цього тягара. Тобто, якщо ти маєш цю любов, то вона має ту силу, да, що цей хрест стає для тебе легким. Якщо немає цієї любові, цей хрест стає для тебе прокляттям. Тому єдиний, якби такий вихід, єдина сила – це і любов до Ісуса Христа. І Він тоді дає тобі, дає тобі цю силу нести е, ті тягарі. Да? Ось. І ти, ти тоді приймаєш волю Божу і не борешся проти життя, а? А тобто проти Бога, проти себе, проти Його волі, але приймаєш цю волю Божу, бо розумієш, що Бог є біля тебе, Він йде разом з тобою. Ось. І ми бачимо, що це дуже добре розуміли не тільки біблісти, але також вчителі церкви, отці церкви. Я дуже часто до них сягаю. Той же самий Августин, про якого ми вже так багато чули, він каже, той, хто гордий, не витримає жодного тягара. Жодного. Але смиренний несе навіть важке, як легке. Тобто те, що важке, воно стає для нього, для людини покірної стає, стає легким. І тому сьогодні ми живемо в цьому світі, яке переповнене інформацією, війною, вимогами, обов'язками. Ось. І цей світ не дає тобі цієї гармонії, дає тобі миру внутрішнього. Навпаки, впроваджує тебе в депресію, в смуток, в, в різні речі. Тому що світ тільки бере оцей споживацький підхід. Світ так робить, він використовує тебе, потім випльовує. Ось. А Господь, який запрошує взяти цей тягар, він каже, я тобі буду допомагати. І ти тоді знайдеш цю внутрішню тишу через єдність з ним, то того, ту, ту, ту гармонію. Тому Господь запрошує до покори і смирення і до віри. А якщо ти довіряєш Ісусові Христові своє життя, то, звісно, зможеш йти цією дорогою, дорогою навернення, дорогою спасіння. Да? Ось. І тому Він не забирає те, що важке, але додає силу, щоб те важке стало легким.
Ось. І тому сьогодні нехай це слово допоможе мені і тобі. А? Дійсно дати відповідь Ісусові Христу. А? Прийдіть до мене, всі струджені, обтяжені, а я облегшу вас і дам вам відпочинок. Амінь.